Учнів і вчителів можуть зобов'язати говорити українською навіть під час перерв. Спілкуватися виключно державною повинні будуть і відвідувачі спортивних секцій та студенти вишів. Ідея зараз нардепів, але поки законопроєкт готуються зареєструвати у парламенті, соцмережі буквально палають. Ну прям дуже гарячі дискусії між тими, хто за і проти виникають. Одні вважають, що так і має бути, аби діти у школі повністю були в україномовному середовищі. А от інші, що це порушує права дітей і вони самі мають вирішувати, якою мовою говорити у вільний від навчань час. До чого це зрештою приведе? Чи буде покарання для дітей за спілкування іншими мовами? Чи не буде булінгу для тих, хто ще не навчився вільно володіти українською? Та хто, зрештою, це буде контролювати і як? Я Дарина Трунова, і сьогодні цю тему і розберемо. Декілька днів дискусій, потрібно змушувати дітей у вільний час говорити українською чи ні? До чого це призведе і чи не спрацює ефект відторгнення від такого примусу? Ось найяскравіші коментарі у соцмережах.
Давайте, замордуйте підлітків своїм примусом. Вони і так погано сплять вночі, приходять розбиті на заняття.
До чого може призвести ваша маячня?
Мову расистів потрібно заборонити. На цьому крапка.
Але спершу давайте уважно роздивимося деталі. І ось як реалізацію цієї ідеї бачить одна з розробниць цього законопроєкту.
Відразу наголошую, що в законопроекті я не збільшила ні від адміністративної відповідальності, ні штрафів, нічого, ні вчителям, ні директорам, ні дітям.
Але, схоже, аргументи нардепки підтримують далеко не всі. Ось як на це реагує колега Піпи, який категорично проти запровадження такої ідеї.
Я жодним чином не можу підтримати те, що протирічить нашій Конституції.
Немає ладу і в соцмережах, що вчергове підкреслює мовне питання вкрай болючий нерв. Одні дописувачі кажуть, дітям потрібне україномовне середовище і поза уроками, бо це теж в рамках освітнього процесу. Крім того, це впливає на успішність навчання дитини. Інші наводять аргументи на користь того, що це буде дискримінувати права дітей і наражати їх на якісь комплекси чи інші психологічні проблеми. І тут логічне запитання, чи варто це робити ось у такий спосіб? І головне, чому саме зараз вирішили розробити цей проєкт закону? Зрозуміло, перший і вагомий аргумент – це війна і свідома українізація. Саме так відбувається самоідентифікація, прописується код нації, якщо хочете. Але є ще один дещо інший момент, про який гучно не говорять. Принаймні на цьому наполягає одна з ініціаторок ідеї.
Порівняно з 22 і 23 роком зараз відбувся відкат по використанню української мови в закладах освіти. Про це є дослідження Державної служби якості освіти, яка якраз має і дивитися за виконанням мовного законодавства. Адже якщо ми згадаємо, то коли вводились мовні квоти на радіо, чи коли Входили в дію норми по обслуговуванню української мови. Це теж викликало певну дискусію в суспільстві, але, як ми бачимо, зараз вони працюють і є прийняття.
Але от попри це вкрай багато дискусій, чи варто це робити саме так, фактично примусово. Нардеп Максим Бужанський застерігає, це якраз може спрацювати на користь ворога, тобто Росії.
Будь-які ознаки дискримінації, будь-які спроби якось поділити громадян України на правильних та неправильних, будь-які спроби зруйнувати Конституцію, заборонивши громадянам право на власну на рідну мову, на мову нацменшин, це безумовно роз'єднує наших громадян. Все, що наших громадян роз'єднує, йде на користь нашому ворогу, Російській Федерації.
Якою мовою спілкуватимуться діти поза класом? Хто це контролюватиме у випадку ухвалення такого закону і чи каратимуть їх за таке порушення? Про це розповім далі, а поки підпишіться, поставте лайк цьому відео та напишіть, що ви думаєте. Я от особисто теж задумалась, чи не буде зі сторони вчителів та інших дітей булінгу. Ну, щодо тих, хто не може поки що вільно спілкуватися українською. Є побоювання, щоб це не спрацювало методом батога. Але, за словами розробниці Піпи, покарання у проєкті закону якраз не передбачено. Так, вчителі та тренери державних навчальних закладів будуть контролювати, щоб діти спілкувалися рідною мовою, але без примусу.
Ніхто нікого бити не буде. Відразу наголошую, що в законопроекті я не збільшила ні від адміністративної відповідальності, ні штрафів, нічого, ні вчителям, ні директорам, ні дітям. Тобто те, що на сьогодні існує відповідальність, а це тільки відповідальність вчителів і директорів, нової відповідальності за невикористання не внесено.
А ось що ще пише дехто з користувачів соцмереж. Примусові закони, які зобов'язували дітей спілкуватися виключно державною мовою, вели до викорінення деяких мов. Зокрема, в США в 19 столітті був примус говорити англійською корінним американцям, і порушення таке каралося побиттям. У Франції в 19 столітті заборонялися місцеві мови, що теж призводило до викорінення регіональних мов, таких як бретонська, окситанська, баскська. Цей закон також порівнюють із забороною української мови Російською імперією. Як би дивно це не виглядало, бо ж мова може йти не лише про російську, точніше, не лише про неї. І тут може бути зворотній ефект. Виникне протест і небажання дітей говорити українською. Бо ж, каже противник ідеї Бужанський, як інакше реагувати на примус.
Вибачте, це не в'язниця, це їх власний вибір.
Буде це українська мова, або угорська, або румунська, або польська, або російська, або кримсько-татарська. Яку оберуть, тієї будуть спілкуватися. І ніхто не може диктувати людині у вільний час, на якій мові їй розмовляти. Розумієте? Тобто вона не українізацію таким чином підсилює, а вона просто зазіхає на права та свободи людини. Я певен, що угорці, які дуже, дуже пильно стежать за всім, що відбувається в гуманітарній сфері, звернуть увагу на це.
Але розробники переконують, на нацменшини цей законопроєкт точно не вплине, тому за це так точно не варто переживати.
Мови нацменшин якраз є виключенням. Вони є виключеннями в законодавстві більш країн світу, і в них рекомендовано, але не обов'язково мати українськомовне середовище. Коли ж ми говоримо про українців, то вони не належать до нацменшин, тому тут питання легко вирішується.
Ну, для когось примус стає викликом для протесту, а для когось нормою. І саме такого ефекту, вважає розробниця, варто було б досягти, бо це допоможе дитині в навчанні і подальшій роботі і так далі.
Якщо дитина краще вчиться, вона краще дає ЗНО. Якщо вона краще здає ЗНО, вона має шанс поступити в омріяний університет на омріяну спеціальність і тоді вибрати роботу, яка їй більше подобається. Ідеально, коли це є сродна праця за Сковородою, так? Коли робота і подобається, і приносить ресурси. Тому задум в тому, що ми також переконуємо батьків, що перейти на українську – це інвестувати в майбутнє своєї дитини.
Чи не порушує права людини та дискримінаційні норми цей законопроєкт? Це будуть ще перевіряти в Міністерстві освіти і там нададуть свої висновки. А я ж хочу лише додати до цього свою думку. Знаєте, моїй дитині 5 років, і я розмовляю з ним всюди, виключно рідною українською мовою. А коли виходимо на вулицю і дуже багато друзів та знайомих говорять російською, це мене дуже засмучує, бо моя дитина теж переходить з ними на російську. Я вчу не переходити, але оточення неймовірно як впливає. Тому я сподіваюся, що наступного року в будь-якому куточку країни, в будь-якій школі та садочку, і на уроках, і в перервах буде чути більше саме українською. І коли моя дитина піде до школи, то їй не доведеться переходити з однолітками на російську, бо це типу модно, чи бо всі так говорять. Правило це значить без виключень. І напевно так це краще працює, хоча побачимо, як зрештою буде це на практиці. А що думаєте ви? Чи підтримуєте таку примусову українізацію? Чи, можливо, думаєте інакше? Дякую вам, що дивилися. З вами була Дарина Трунова. Пишіть свої думки і не забувайте підписуватися на наш канал. Побачимося зовсім скоро.